Друзі, всіх вітаю! Що це за територія Українська Курщина? Це правда чи це міф? Багато хто після мого відео про суджу, я залишу на нього посилання в описі цього відео, просив розповісти про Курщину. Що це за феномен української Курщини? Друзі, зараз ми розставимо з вами крапки над багатьма літерами «ї», і перед цим скажу, що ми поговоримо, що це за етнічні українські території, чи правда, що на цих територіях живуть українці, чи правда, що, власне, там етнічні українські території, і, власне, чи правда це те, що, ну, з сорок п'ятого року, точніше навіть з сорок четвертого року, жодні інші іноземні армії не вступали на етнічні російські території. Друзі, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Дякую всім наперед, хто ставить вподобайки, коментує, поширює відео, хто підтримує донатами, хто хоче долучитися, все в описі відео. Спонсорство, картки, Patreon, кофі, все-все на світі. Отже, давайте почнемо з того. Курщина. Що ми знаємо про цю територію? Ну, зрештою, ця територія, ця земля, яку ми сьогодні називаємо Курщина, хоча це дуже таке нетривке поняття, тому що це була і Курська губернія, колись зараз це Курська область Російської Федерації, колись це було Курське князівство, колись це була Яголдаєва тьма. Яголдаєва тьма. Друзі, історія коротка така, що на території Курщини жили сіверяни. Це ті, що тягнуться з Чернігівщини аж туди, на територію сьогоднішньої Курщини. Ці сіверяни увійшли до складу середньовічної української держави Русь десь наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття, де було утворено кілька князівств, адміністративних центрів, в тому числі Курськ, який як центр князівства належав спочатку безпосередньо під контроль Києва, а потім під контролем знаходився чернігівських князів та переяславських. Чернігів, Переяслав, Київ, де Курськ. От. І, зрештою, там розвивалася абсолютно руська, українська середньовічна традиція, писемництво, культура, історія спільна. І, зрештою, навіть скажу, що брат Ігоря Святославовича, це той, що пішов в похід, похід Ігоря, то брат його Всеволод Буйтур був якраз трубчевським курським князем. Друзі, це була територія, яка, зрештою, дуже ослабла після монгольського нападу. Проте монголів звідти посунули литовсько-українські війська часів князя Ольгерда. Це е, е, кінець першої половини чотирнадцятого століття. Зрештою, потім туди попросився з Золотої Орди такий Яголдай, який сказав, можна я тут у вас поконтролюю цю землю, буду васалом Великого князя Литовського Руського. І, зрештою, ці території Курщини потрапили виключно до Московського царства лише в, В другій декаді шістнадцятого століття. Ну, а з сімнадцятого століття на ці землі посувається, у тому числі на ці землі посувається величезна українська колонізація, що й призводить до цього терміну, що Курщина – етнічна українська територія. Але, друзі, це теж не так. Якщо ми візьмемо етнічний розбір цих територій, то зрозуміємо з вами, що навіть на та Курська область, яка існує зараз, то, наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках там було двадцять відсотків українців і там десь шістдесят відсотків росіян. До речі, ця цифра, щоб ви розуміли, наприкінці вісімдесятих років вже на тій самій території проживало один цілих сім десятих відсотка українців, а п'ятнадцять років тому там проживало одна ціла три десятих відсотки українців. Тобто колосальна русифікація часів С С С Р. Але почнемо з того, що українська етнічна територія не заходить на всю Курщину. Тому що ми говоримо про те, що на частині Курської області сьогоднішньої Російської Федерації знаходиться частина Слобожанщини. Слобожанщина – це колонізація українців на дикі простори і, зокрема, на території Курщини сьогодні знаходяться частини сумських сотень, в тому числі Суджа, як одна, одне з сотенних міст, яке там знаходиться зараз прямо в Російській Федерації, де діють війська, які борються з росіянами, росіянцями. Інша частина Слобожанщини заходить до Білгородської області. А далі, наприклад, до Воронежа, майже під саме Воронеж тягнеться територія Острогозького козацького слобідського полку, який взагалі від нас відрізали більшовички кляті. Що трапилося там з Курщиною? Курщина – це невеликий фрагмент, має східної Слобожанщини. Як вона потрапила до Російської Федерації? Справа в тому, що коли ми проголосили незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, ця територія Східної Слобожанщини входила, увійшла до складу Української Народної Республіки, а потім Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Тоді ми дали триндулін таких крепких більшовикам, відсунули їх, вони просили мирних перемовин, щоб кордон. Ну, зрозуміло, що Східна Слобожанщина увійшла тоді до нашої України, зокрема і не українські міста, як, наприклад, Білгород. Білгород в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році був українським містом. Він не був повністю етнічно українським, хоча там була величезна маса українців, частка, але Білгород, він увійшов, тому що це була необхідність, необхідність в економічній зоні. Білгород не міг бути без Харкова, а Харків без Білгорода запросто. І от, власне, коли ми говоримо про етнічні території українські, то це не вся Курщина, але це лише західна частина е, Курщини. Одночасно, друзі, що ж ми говоримо, чи м, правда, що ці землі, ну, є українськими? Я вам скажу так, що це правда, ці землі є українськими етнічними землями. Ці землі Формувалися під Укра... під впливом української культури, українське населення, проте ці землі були більшовиками відрізані. Коли Україну окупували більшовики в тисяча дев'ятсот двадцятому році, вже остаточно вони почали формувати кордони цієї У С С Р, кордони, які ми успадкували і відновивши свою незалежність в дев'яносто першому році. Проте ці кордони теж були дуже цікавими. Справа в тому, що більшовички розділили, але, наприклад, та сама Суджа та околиці Суджі, ця от частина Сумського козацького полку, вони ще писали, ну, менше ніж сто років тому. Навіть в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках писали до урядів більшовицької Росії для того, щоб їх долучити назад, повернути до Української С С Р. Бачите, навіть серед комуністів все, все усюди спільне, але так чи інакше ті землі хотіли дійти до України. Як, власне, і Білгород, який не усвідомлював, як він може бути, існувати без Харкова. Зрештою, тут момент пов'язаний з іншим питанням, ще який треба обговорити. Друзі, до речі, підписуйтесь на цей канал. І ще раз хочу подякувати всім, хто допомагає лайками, вподобайками, коментує. Мені дуже цікаво ваші думки, хто допомагає фінансово, друзі, хто хоче долучитись, все в описі до цього відео. Ну і зрештою поширення, бо це ми робимо разом спільний YouTube, ну, власне, простір. В подальшому слід наголосити, що ж у нас тепер існує на цих територіях. Справа в тому, що російська влада, хоча навіть і говорили про комуністичну владу, якусь таку загальну, але вони масово почали знищувати все українське на території Східної Слобожанщини, яка зараз знаходиться на території Курської області. Жодних українських шкіл, поготів жодних українських класів, бібліотек. Ну і, зокрема, ми всім прекрасно розуміємо, що у дві тисячі дванадцятому році це от гранична межа, коли Російська Федерація знищила всі українські рухи на території Російської Федерації. Саме тому указ президента від двадцять другого січня Дня Соборності двадцять четвертого року, який проголошує про українські етнічні території, і, зокрема, не згадує, наприклад, там Сірий Клин чи Зелений Клин, Сибір, тут Казахстан, але е, околиці, але згадую про ті території, які приходять до кордону України, тому що саме Російська Федерація є порушником не тільки міжнародних договорів, але й на право на самовизначення корінним народам. І от в тому контексті для нас цікава ця територія, тому що, зрештою, ми там можемо розвивати українське життя і створювати там все нормально, щоб українці, які зараз в Курській області, там нормально себе розвивались та, власне, відчували. Друзі, хотів би наостанок сказати наступне, що українські етнічні землі – це цікаве явище, і ми, звісно, живемо за кордонами дев'яносто першого року, ми, нас визнали це кордонах міжнародне товариство, проте нам сьогодні не слід забувати, що нас не створив Ленін, Бо, знаєте, Путін каже, Ленін створив, а потім ще п'яний Хрущов подарував щось, потім Сталін долучив. Ні. Ми вийшли з С С С Р з розміром шістсот три тисячі квадратних кілометрів, що відстоїмо зараз на міжнародних майданчиках. Тоді, коли нас більшовики, більшовики окупували, росіяни, сто років тому, то, зокрема, разом з цією Курщиною, частиною Східної Слобожанщини, ми мали територію під вісімсот тисяч квадратних кілометрів етнічну. Тому сьогодні ми про це згадуємо і ніколи не забудемо, що росіяни завжди маніпулюють та росіяни є агресором. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто вподобайки ставить коментарі, поширення, хто допомагає фінансово. З вами був український історик Олександр Алфьоров і наближаємо нашу перемогу разом. Слідкуємо, а потім ще раз з вами проаналізуємо. Перемагаємо.